Доброго дня, шановна Державна екзаменаційна комісія. Мене звуть Кугай Альона Едуардівна. До вашої уваги доповідь до дипломної роботи "Дослідження та розробка засобів оброблення даних для аналізу результатів випробувань технічних об'єктів". До об'єкту дослідження: програмні засоби для обробки даних, аналізу результатів випробувань технічних об'єктів. Предметом дослідження є комп'ютерні програми для обробки даних, аналізу результатів випробувань технічних об'єктів. Мета роботи – підвищення швидкості обчислень за рахунок створення засобу для оброблення даних та аналізу результатів випробувань технічних об'єктів. Відповідно до мети було поставлено наступне завдання: провести аналіз засобів для оброблення даних та аналіз результатів випробувань технічних об'єктів, провести аналіз існуючих програмних рішень, спроєктувати системне вилучення файлів та провести моделювання та розрахунок випробувань. В автомобілебудуванні з кожним роком все більше уваги приділяється безпеці автомобілів. На сьогоднішній день практично всі моделі автомобілів, особливо популярних виробів, перш ніж надійти на продаж, проходять краш-тести. Краш-тест – це випробування автомобілів в спеціально відтворених умовах аварій. Існує декілька організацій, які проводять краш-тести, у кожного є свій стандарт. Наприклад, в Америці існує два стандарти, таких як NHTSA та AHS. В Австралії NCAP та в Євросоюзі Євро NCAP. Подібні дослідження потребують великих обчислювальних потужностей для виконання високопродуктивних розрахунків, а також обробки великих масивів даних, як правило, використовують суперкомп'ютери або обчислювальні кластери. Тому завдання розроблення засобів для обробки та обчислення даних досліджень технічних об'єктів є актуальне. Кластер – група взаємосв'язаних обчислювальних систем, які працюють спільно і складають єдиний обчислювальний ресурс. Для зв'язку вузлів використовується одна із стандартних мережевих технологій, як Fast Gigabit Ethernet, на базі шинної архітектури або комутатора. Схема класичного кластера представлена на слайді.
Суперкомп'ютер, обчислювальна машина, значно перевершує за своїми технічними параметрами більшість існуючих комп'ютерів. На слайді представлено відомий український аналог СКІТ, суперкомп'ютерний обчислювальний комплекс Інституту кібернетики імені Глушкова України. Проект першого суперкомп'ютера СКІТ був розроблений в 2002 році спільно з компанією USTAR. Система керування являє собою веб-портал, на якому зареєстровані користувачі можуть ставити на виконання свої задачі. Реалізована можливість перегляду та аналізу статистики використання ресурсів кластеру. Відомі програми для кінцево-елементного аналізу LSDNA та Abaqus. Abaqus дозволяє розрахувати складні нелінійні напружено деформовані стани будівельних споруд та оцінити їх міцність, стійкість з урахуванням факторного навантаження, в тому числі і сейсмічного, теплового та вибухового. Для розрахунків в дипломному проєкті була використана програма LSDNA Trial, яка доступна для академічних та освітніх установ та для студентів. Дана програма призначена для вирішення тривимірних динамічних нелінійних задач механіки деформованого твердого тіла, також механіки рідини та газу, теплопереносу, а також пов'язаних з цим задач. Тому так, у даних тестах проводиться розрахунок обчислювальною сіткою 1 мільйон 480 тисяч 422 на 1 мільйон 450 тисяч 225 значень. Наступні обчислення таких моделей, як Toyota Camry, будуть використовуватись для обчислення сітки приблизно 1 мільйон 900 тисяч на 1 мільйон 900 тисяч значень. Тому було обрано інфраструктуру для розподілення обчислень BOINC. Після установки кластера необхідно перевірити працездатність кластерної функції cluster fork. Вона дозволяє запускати один і той же додаток на всіх вузлах або Під множині вузлів кластера. Після збору кластера для визначення працездатності потужності і швидкості обчислювального вузла необхідно провести тестування. Для порівняння з обладнанням і продуктивністю була взята завдання, яке було обраховано в National Crash Analytics Center, так як це найостанніша публічно доступна модель, яка підходить за складністю і обсягом обчислення. Основні дані представлені на слайді. Так. На даному слайді показана зміна швидкості при зіткненні в залежності від часу. Після вибору проекту необхідно налаштувати, які ресурси користувач готовий надати. В даному меню користувач вказує, пробачте, так. В даному меню користувач вказує в даному меню користувач вказує, коли можна споживати обчислювальну потужність, скільки процесорів можна використовувати і на скільки відсотків можна їх використовувати. Ідеальна обчислювальна потужність зібраного кластера становить 485 гігафлоп на секунду. Але в цьому кластері можливі витрати рівні 12% від ідеальної потужності. Таким чином, розрахунок на кластері завдання з кількістю вузлів, представлених на слайді, триває 5 годин 54 хвилини, а на суперкомп'ютері 2 години 40 хвилин. Зважаючи на те, що запропонований засіб дозволяє економити час на зчитуванні файлів та проводити розрахунок в залежності від сторонніх ПК за умови використання 25 робочих станцій, дозволяє проводити розрахунок на 65% швидше, ніж один ПК. У дипломному проєкті був розроблений засіб оброблення даних для аналізу результатів випробувань технічних обчислювальних систем. Пробачте.
Так. В ході мережа включає 25 робочих станцій, розглянута перспектива збільшення кількості вузлів. В ході дипломного проєкту були вирішені наступні завдання.